Оголошення дуже короткі. Поминальна субота нас чекає. Відповідно, в п'ятницю о п'ятій годині вечірнє богослужіння поминальне, Троїцька поминальна субота. Таке богослужіння поминальне буває раз на рік. Такі молитви такої сили і потужності бувають лише раз на рік. Тому чекаємо вас і ввечері, і вранці в суботу на восьму тридцять літургія поминальна Троїцької поминальної суботи, потім панахида, як завжди, але, але там поминання йде надзвичайною силою. В суботу ж буде вечірнє богослужіння, як завжди, о третій годині. Ну, тут буде вже прикрашено все зеленим, це зелені свята. В неділю о дев'ятій годині літургія святкова. Буде, очевидно, архієрейська літургія, буде у нас єпископ Митрофан. По завершенні літургії буде одразу вечірня Троїцька з першими колінопреклонними молитвами. Нагадую, несіть подушки під коліна. Бо там довгі молитви. І е, в неділю о третій годині е, вечірнє богослужіння до Дня Святого Духа, який буде в понеділок, коротке, радісне і натхненне. А в понеділок літургія теж буде, це День Святого Духа. Ну, власне, споминається головна особа, яка звершила свою дію в День П'ятидесятниці. В храмі буде багато зелені і мало людей. Це справляє надзвичайне враження. Тому, хто має змогу, приходьте. Спасибо.